Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в АТБ покажу, що буде з акційною ціною вже від завтра, із 4 червня по 10 червня, включно при оплаті карткою АТБ. Салат із морських водоростей чука 250 грамів. Ціна буде 55,20. Заправка буряково-томатна 200 грамів від торгової марки «День у день» за 21 гривню. Вермішель швидкого приготування, смак курка або гостра курка. Вага 60 грамів, ціна буде 6 гривень. Суміш зелені від торгової марки «Своя лінія». Вага 10 грамів, ціна 7 гривень. Сушені томати з часником та базиліком. Вага 20 грамів, ціна 12,50. Вода питна оброблена, сильно газована від Розумного вибору. Об'єм 2 літри. Ціна буде 15 гривень при оплаті карткою АТБ. Від торгової марки «День у день» вафельні коржі бризолі. Вага 50 грамів. Ціна акційна 21 гривня 50 копійок. Шоколад пористий від торгової марки «Рошен». Вага 80 грамів, ціна 38 гривень. При оплаті карткою АТБ. Згущене молоко від своєї лінії 440 грамів, незбиране з цукром 53 гривні та 70 копійок. Від торгової марки «Комо» сир м'який, бринза ніжна або інсалата. Вага 170 грамів, ціна акційна 45 гривень. Масло білоцерківське селянське 72,6% жирності 180 грамів. Акційна ціна 71 гривня та 50 копійок. Торгова марка «Водний світ». Ікра із лососем в упаковці 180 грамів. Акційна ціна 44 гривні. Чай Грейс в упаковці 27 пакетиків. Є два варіанти: Earl Grey Tea з ароматом бергамоту або альпійський букет. Ціна акційна 40 гривень 60 копійок. Туалетний папір від своєї лінії. Ароматизований аромат персик 4 штуки, двошаровий. Ціна за упаковку 36,50.
Дезодоранти аерозольні від торгової марки Арко. Чоловічі 150 мл за 74 гривні. Крем-мило рідке від торгової марки День у день для рук 460 грамів в упаковці, ціна 20 гривень. При оплаті карткою АТБ. Порошок для прання Savex вагою 3 кг. Універсальний або для кольорових речей. Акційна ціна 249 гривень. В нашому місті картки АТБ можна придбати безпосередньо на касі. Це є банківські картки, ціна 50 гривень, і при реєстрації вам тих 50 гривень повертається на картку. Є від різних банків, ще буває від Моно. Не акційний товар, але хотіла вам показати. Появилась ось така новинка: макаронні вироби від торгової марки День у день. Пера 1 кг, зараз ціна не акційна 40 гривень. Спіральки, пружинки, вермішель. Ціна за кілограм.